Чому російською? Дві причини. Могу и хочу.
Особисто у мене до непублічних, невідомих людей немає такого запиту, що ви там маєте обов'язково перейти на українську мову, там я буду вас щемити, не розмовляти з вами, не спілкуватись. Але Спартак Субота досі, на жаль, досить відома людина, якісь навіть люди приходять до нього на стрім. Мені здається, що для публічних людей важливо перейти на українську мову задля того, щоб надавати приклад своїм глядачам, своїм підписникам. Це така наша soft power, така наша боротьба. Якщо ви хочете, щоб всі навколо в кінці кінців стали говорити українською, говоріть самі, розмовляйте з вашими друзями українською мовою, зробіть якийсь навіть там на вашому якомусь локальному рівні якийсь культурний просвітницький проект, порадьте якусь цікаву книжку українською мовою, знайдіть якийсь прикольний комедійний серіал з класною українською озвучкою.